Всіх вітаю на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Розпочалися нові акції та знижки з 21 по 27 травня включно. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. І почнемо майонези, кетчупи, соуси і підемо з вами далі. Майонез справжній 67%, розумний вибір, 350 грамів пакування, 27 гривень. Провансаль, майонез від Щедра 67%, 300 грамів, 37,20. Майонезний соус салатний, розумний вибір, 350 грамів пакування, 18,50. Улюблений майонез 50%, 350 грамів пакування, 23 гривні 50 копійок. Майонез Оліс столовий 67%, 300 грамів пакування, 41 гривня 50 копійок. І ще знижка на майонез від своєї лінії європейський 72%, пакування 300 грамів, 40 гривень. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний, пакування 250 грамів, 18,80. І кетчуп до шашлику королівський смак, пакування 400 грамів, 38,70. Знижка ще на цьому тижні на капусточку молоденьку ранню 45 гривень, 19% знижка. Банани, перший гатунок 67 гривень, 8% знижка. Ось так. Поглянемо з вами знижки на консерви. М'ясо індички шинкове 340 грамів, 69 гривень. Тірольські консерви 300 грамів, 55,50. Ріга Голд, яловичина тушкована 525 грамів, 120,50. Знижка на цьому тижні на салати з тунцем від Делюкс. По-мексиканськи 165 грамів 49,50. З овочами 51 гривня 50 копійок. З кукурудзою 58,50. І з французьким соусом 60 гривень 165 грамів. Знижка залишається на шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів 69,50. Шпроти в олії 170 вже грамів 57 гривень. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії. Пакування 160 грамів 74 гривні. Печінка тріски від Делюкс 200 грамів 140 гривень.
Паштет гусячий 200 грамів 32 гривні. А це ось така новиночка, я ще не бачила, каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів 58,70. І це така новинка, каша рисова з куркою та овочами 58 гривень. Сардина сканді у томатному соусі 240 грамів 62 гривні. Скумбрія Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 79,70. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія олейна, рафінована, об'єм 850 мл, 70 гривень. Стожар. Олія також рафінована, 850 об'єм, 75 гривень 70 копійок. Щедрий дар вітамінізована олія, 725 мл об'єм, 64 гривні 80 копійок. Олія олейна рафінована, об'єм літр 800 вже, 162 гривні 60 копійок. І ще знижка залишається на олію «Щедрий дар». Об'єм вже 3 літра 258,70. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена 500 грамів пакування 72 гривні. Буженина від своєї лінії традиційна копчена варена 263 гривні за кілограм. Салямі преміум, пакування 320 грамів, ось така паличка, напівкопчена 90 гривень 50 копійок. Ковбаски напівкопчені файні, м'ясна лавка 212 гривень за кілограм. Сардельки свинячі, варені 270 гривень 60 копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка, салямі баварська, сирокопчена. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка шинкова, напівкопчена, 500 грамів 122 гривні. Пельмені левада, панські, заморожені, пакування 600 грамів 64 гривні. Пельмені левада фірмові з яловичиною 800 грамів пакування 115 гривень. І пельмені з яловичиною та свининою від левада, пакування 900 грамів 125 гривень. Сир твердий, джугас, тертий, 100 грамів пакування 60 гривень.
Подріблений дзюгас 100 грамів пакування 67 гривень і 12 місяців в упаковці 180 грамів 116 гривень. Сир плавлений, тост, чеддер і гауда. Пластинами пакування 130 грамів 49 гривень. Сир напівтвердий від Кома Кантрі 160 грамів з кибочками 62 гривні 50 копійок. І Голландія, сир від Кома пластинами 160 грамів, пакування 57 гривень. Знижка ще на цьому тижні на стегно охолоджене, знатна курка, курчат 119 гривень 40 копійок за кілограм. І знижка ще на крило курчат, золотко 85 гривень за кілограм. І знижка ще на ковбаски для гриля мюнхенські від Глобіна, пакування 600 грамів 104 гривні. Непогана знижка на цьому тижні на макаронні вироби від Делюкс. Спіральки, витки, вірмішелька, спагетті, бантики і пір'я. Пакування 500 грамів 40 гривень. І лише локшина від Делюкс, пакування 500 грамів 48,50. Ще знижка на макаронні вироби спагетті, цільнозернові, пакування 500 грамів 42 гривні 50 копійок. Для паста спагетті 400 грамів пакування 34 гривні. Ярка спагетті, пакування 450 грамів 20 гривень 20 копійок. І ще знижки на макаронні вироби зірочки, ось такі малесенькі, пакування 500 грамів, 41 гривня 50 копійок. Для паста спіральки, пакування 420 грамів, 35 гривень 30 копійок. І черепашки для паста, пакування 420 грамів, 33 гривні 20 копійок. А далі з вами поглянемо на молочку. Спочатку на сметанку. Сметана Президент 15%, 300 грамів, 44 гривні 40 копійок. А це для власників картки АТБ. Сметана просто наша 20%, 42 гривні. Сметана яготинська 20%, 48 гривень. Сметана від своєї лінії 15%, 200 грамів, 21 гривня. Сир кисломолочний український, нежирний, пакування 350 грамів, 51 гривня 50 копійок. Сир кисломолочний український 5% жиру, 56,50.
Сир кисломолочний український 9% жиру, 60 гривень 50 копійок. Йогурт від Злагода, полуниця, банан та льон 750 грамів 45,50. Йогурт Злагода без наповнювачів 750 грамів 41 гривня. Йогурт манго, банан та льон 750 грамів 45,50. І йогурт малина полуниця Злагода 750 грамів об'єм 40 гривень 50 копійок. Йогурт білий по-грецьки Молокія 300 грамів пакування 29 гривень. Молокія йогурт білий густий 300 грамів пакування 25,50 і безлактозний йогурт 300 грамів пакування 27,50. Молоко щоденний збір 2,5%, 2 кг 94 гривні. Молоко довгого зберігання яготинське 3,2%, 900 грамів 50 гривень. Молоко від своєї лінії довгого зберігання 2,5%, 900 грамів 35,50. І молоко від своєї лінії довгого зберігання 1% жиру 900 грамів 34 гривні. І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. 4 гривні 49 копійок за штуку. Ось так. А це масло для власників картки АТБ. Масло вершкове білоцерківське, безлактозне 82%, 180 грамів 84 гривні. Масло білоцерківське 82%, 180 грамів. Для власників картки АТБ 81 гривня 50 копійок. Масло яготинське 62%, 180 грамів 77,70. Масло вершкове безлактозне комовське 180 грамів 73%, 85,40. І масло ферма 53%, 180 грамів 69 гривень. І знижка ще на суміш тульчинка, рослина молочна 72,5%, 400 грамів пакування 70 гривень. І знижка ще на маргарин від своєї лінії 500 грамів пакування 45 гривень. Крабові палички заморожені, водний світ, 250 грамів пакування 66,80. І крабові палички від своєї лінії заморожені 500 грамів пакування 69 гривень.
Філе оселедця в олії від Веладіс 470 грамів, в склі 115 гривень. Паста від своєї лінії з креветками та з копченою сьомгою 180 грамів 40 гривень. Ікра горбуші зерниста 100 грамів пакування 229,50. Знижка залишається на борошно Дніпромлин. Пакування 5 кілограмів 118 гривень. І цукор, розумний вибір, вага 1 кілограм 32 гривні 90 копійок. Напій Кока-Кола сильногазований, об'єм 1 літр 26,80. Напій Живчик з соком яблука, сильногазований, 2 літра об'єм, 30 гривень 50 копійок. Напій лимонад від своєї лінії та мохіто, сильногазовані, об'єм 2 літра 28,60. Квас Тарас білий, літр 500, 32 гривні 90 копійок. І квас хлібний від своєї лінії 2 літра 35 гривень. Нектар Біола яблучно-виноградний, об'єм 1 літр 42 гривні. Біола вишневий, об'єм також 1 літр 42 гривні 30 копійок. І Біола нектар томатний гострий, літр 41 гривня 70 копійок. Шоколад молочний Millennium Very Peri з начинкою та печивом. І шоколад Millennium Very Peri з начинкою та цілими горішками. Пакування 285 грамів 85 гривень. Шоколад молочний Мілка з полуничною начинкою 90 грамів 44 гривні. Цукерочки від своєї лінії пташине молоко. Пакування 240 грамів, так, 107 гривень. І цукерки від своєї лінії з лісовим горішком у молочному шоколаді 205 грамів 107 гривень. Цукерочки від Deluxe, морські скарби 250 грамів 137,90. І цукерки від Deluxe трюфель 200 грамів пакування 92 гривні 90 копійок. Цукерочки від своєї лінії кокос вагові 175 гривень за кілограм. Чай чорний Мономах 45 пакетиків пакування і чай чорний з бергамотом теж Мономах 45 пакетиків 34 гривні в одну ціну.
Чай від своєї лінії зелений з різними смаками і чорний від своєї лінії, теж різними смаками фруктовими, 25 пакетиків, 32 гривні 50 копійок. Чай від своєї лінії заварний з полуницею зелений, 80 грамів пакування, 42 гривні 50 копійок. Чай від своєї лінії зелений зі шматочками фруктів та овочів. І чай від своєї лінії теж чорний та зелений з фруктами, 80 грамів, заварний, 37,50 в одну ціну. Кава Амбасадор розчинна сублімована преміум, пакування 200 грамів, 269,90, 270 гривень. Амбасадор преміум кава розчинна 120 грамів пакування, 184 гривні 70 копійок. Арабіка, чорна карта, кава мелена, 230 грамів пакування, 157 гривень. Амбасадор, кава мелена, 225 грамів, 138,50. І Амбасадор преміум кава мелена, 250 грамів пакування, 159 гривень. І кава мелена Пупа, 250 грамів пакування, 229,90. Кава Амбасадор в зернах смажена, вага 1 кг, 566 гривень.